Може, це вже й останній раз даю інтерв'ю. 30 років у лісі пропрацював і 13 років працюю в національному парку Нижньосульський. Обслуговуємо ці школи, навчаємо дітей. Садимо алейки випускників, посади своє дерево. Майбутнє лісу в твоїх руках. На протязі моєї діяльності 30 років, крім того, що з дітьми посадили ми 105 гектарів, ми посадили ще 225 гектар лісу молодого. Кожний раз їдемо до школи і садимо деревця для того, щоб діти пізнали, як посадити. Професію лісовода ми пропагуємо, для того, щоб діти поступали і лісова професія, галузь не збідніла кадрами. Заповітний мотив, заповітна земля. Є у нас у селі ніби з раю лісочок. Тут ондатра, бобер, лебедина сім'я. Це дитинства мого благодатний кусочок. Шелестить листя дуб, зеленіє рогіз. Це від прадіда нам благодатний лісочок. Мила серцю земля така рідна до сліз. Наш малий заповідник, наш рогозів куточок. Там густа осока, чути озера спів, і тремтить голос той, як джерельний дзвіночок. Ми тебе зберегти обіцяємо всім, наш малий заповідник, наш рогозів куточок.